Артеме, зайди після баті до мене. На тебе тут подарунок чекає.
Добре. Ой, ну добре, дивуєш, дивуєш.
Артеме, молодець, що їх врятував. Катерина надала нам важливу інформацію.
Та то Нюрка врятувала.
У порту переховується такий собі Хрест, механік.
Угу.
Його допомога нам необхідна, щоб привести Аврору до ладу якнайшвидше. Єрмак сам не справляється.
Так дивись, він сидить, нічого не робить, втикає.
Тож, як будеш готовий, рушай у порт по Хреста і одразу назад. Будемо міркувати, що з цими святенниками на мосту робити. Тепер ми достеменно знаємо, що міст у робочому стані. Вони рік тому сюди ним перебралися.
Це добре.
Ну, хоч щось знаємо. Адже в цілому все лише більше заплуталося. Окупантів саме тут може і взагалі не бути. Вони, напевно, тримають лише ключові райони. У будь-якому разі, діставшись Ямантау, ми дізнаємося про все. Джерела найвищого рівня. Керівництво Москви – це так, місцеве самоуправління, по суті. Тож зараз нам треба якомога швидше перетнути цей клятий міст.
Так, ходімо.
Як тобі рюкзак? Не натирає ніде, не тисне?
Ні, добре.
Кріплення не деренчать? А у мене для тебе подарунок.
Угу.
Тихар, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Пневматика та потужності хоч відбавляй. І кулі до нього простіше простого клепати, хоч на коліні.
Зашибешся тиск в нього накачувати.
Головне, тиск у балоні тримай, бо не постріл вийде, а пшик.
Угу.
А загалом безвідмовна штука. Я постарався. Тож носи з честю. <laughs>
Ой, дякую.
Ну і не забувай до мене зазирати періодично. Я ще деякі ідеї маю щодо його покращення.
Добре, друже. Бувай.
Артеме, спасибі вам. Якби не ви, нам би ні за що не втекти, а так вони відволіклися.
Та нема за що.
А там і Аня нас зустріла.
Так, дядьку Артеме, спасибі. І дружина у вас хороша, добра і вродлива. От.
Так? Ага.
Чув, Тьомо? Я тобі завжди казала, як страшенно тобі зі мною пощастило.
Та ти що?
Нам з нею всім пощастило.
А, всім кажете.
Першокласний снайпер. От якби і твоя мама з нами поїхала. Була б у нас команда.
Щось мені здається, що мені не так вже й пощастило.
Одна стріляє, інша стріляє.
Так, я пішов.
Кать, Насть, ходіть чай. Не сором.
Вам аби ото триндіти. Пощастило їм усім.
Оце ось самий головний мінус тихаря. Це що оце постійно тиск накачувати треба. І дуже погано, коли в бою відбувається така штука. Тобі треба аби кудись сховатися, щоб накачати. Або ж ну, змінювати зброю. Це дуже незручно, дуже так. Що у нас тут? О, верстак.
Ну що, значиться, застряг я тут капітально. Сектанти, тут ті через коромисло. Як їх від того ліхтарика розібрало? Досі мене шукають, не вгамуються.
Угу.
Довелося ладнати криївки по всій окрузі, та воно й зручно. Мало де ніч застати. Заразом і розвідав тут усе, найцікавіші місця. Тут, наприклад, склад військовий був, схоже. Всередину не дивився, схоже, там якась хімія. На острівці через протоку будинок чималий. Наче покинутий давно, може, щось цікаве є. Би з човна, однак, не дістатися. Ну, може, згодом щось метикую. Словом, іде житуха. Ну, а поки що усе.
Це лігво того самого хреста, до якого ми йдемо. Ось, треба на дробаш нам патронів, набоїв, бо бачили там скільки монстрів. Ось. А від них краще всього, як не крути, відстрілюватись дробашем. Дробашем, дробашом, як правильно, не знаю. <laughs> Дробашиком. <laughs> Так, тепер ми трохи будемо більш впевненіше почуватися. О, а Марк був хороший. Ой-ой-ой.
Бачили, які звірюки. О, то птах, мабуть, мимо пролетів. А я вже думав монстряка. Ага. Так, є. Ой-ой-ой. Мабуть, я тільки ото набої витрачаю, туди шмаляю. Просто треба звідси піти. Ох ти! Що ти за... Давай, гаси, гаси його! Ти диви, падло яке, падлюче. На тобі! Ха-ха. Це Ліваднянські прийшли. Будеш знати. Ти. Який аж злякав, да? Напевно, такий довго тут сидів, чекав на мене. Потвора. Дуже нехороша. Людина чи не людина, хто він? Так. Перезарядимося. Не... Дивіться, а? Хрест там воює з мутантами також. Так, я тут. Добре, йду. Йду, йду, друже. Він нам шлях розчистив, можна йти. Це добре. А набоїв то не так вже й багато. Шкода, що ми не можемо на колінці набої майструвати. Ну хоч аптечки можна, і то вже гарно. Так. Ух ти! Доброго дня!
Вони якось так ричать, наче прямо за спиною стоять. О, лізуть, лізуть. Диви. Ух ти! Йо-моє. Ходи но до татка. Ага. Щоб ви знали, я ковід пережив.
Сюди давай, хлопче!
Іду.
Я тут! Піднімайся! Братухо, ну ти чисто звір, аж любо глянути, їйбо! Ці хоч і мутанти, а діло знають.
Та ти теж не в року.
Якщо полюють селюків, тим пуцька клямка одразу ж, а ти їх як капусту нашаткував. Ну, здоров! Мене хрестом кличуть.
Здоров, здоров.
А ти, значиться, з отого паротяга.
А я Prophet.
Місцеві до вас, либоні, слова не мовили, одразу татахкати почали. Діло, звісне, хай срака їм трісне.
Та так та ти.
Я тут довгенько вже парюся, знаю, що та як. У них тут і секта, вірять, що старий світ техніка занапастила. Ну і, значиться, за технічну грамотність ясно-красно по голівці не гладять. Ну, а мене то й вообще у клітку запроторити хотіли. Поки цього демона їхнього електричного сам убивати не побіжу. За сатанізм. О! А який я сатаніст? Скільки живу, техніку направляю та підторговую помаленьку тим-сим. А тепер ось на схід намастирився. У цій частині країни хрін що вже вловиш, наїздився. Міста всі на порох спалені, а навколо самі бандити та нечисть. А тамо, за Волгою, місця неміряно. Усяк ліпше має бути. Ну так отож. Теліжився собі мирно, повна дрезина добра, думав спродатися дорогою. Дідька лисого, ледве ноги виніс. Хоча, як ви тут і намалювалися, сяйнула мені одна думка. Самому з роду віку не впоратись, а коли вже і вам на схід, то в такій файній компанії.
А, ну да.
Я вашу таратайку, щоб ти знав, у бінокль бачив.
На хвоста впасти, так?
Не збагнув, як вона ще не здохла.
Гарна ідея.
До речі, бери бінокль, зараз все тутки покажу.
Але нам зайві руки не будуть зайвими.
Он де міст, бачиш? Оця секція, що вгорі, має опускатися. Аварійний механізм на місці. А от чи робить він, чи ні, це Катя з церкви має знати. Я ж бо на мосту не бував.
Ну, Катя вже у нас.
Вон там, праворуч, ангар здоровезний. Це термінал. У йолопів з мосту там наче як святе місце. Усі стіни розмалювали. Цар риба у них там мешкає. Достоту йолопи.
Ще правіше, де купа вагонів, колишнє депо. Там зараз бандюки загніздилися, та взагалі місце сите.
Щось я не бачу тут купи вагонів.
Та й навколо нівроку. І полювання, і решта усе. Я кругом собі лігвище обладнав у зручних місцях. Тож переночувати, відремонтуватися, патронів набити тепер багато де можна. То ти шукай, у нагоді стане. Втім, звісно, можна і біля багаття ніч пересидіти, хоч зігрійся.
Я вже одне знайшов.
Хе-хе. Ходімо, покажу свій барліг.
Ходімо. Може, у тебе там набоїв зроблю собі. А гарний вид, який у нього тут, так? Хрест тут місцевий мажор, неначе.
Тутоньки мій барліг.
Угу.
Отак і живу. Не палац, але безпечно.
Гарно.
Тут усе сплю. Якщо втомився, мій дім, твій дім. Верстак от зібрав, колупаюся помаленьку. Якщо патронів треба чи гранат, матеріали усе лежать. І взагалі все, що в око впаде, забирай, мені все одно із собою тягти нічого.
Ага. Дякую.
Та не соромся ти, пробуй.
А мені оце цікаво, що в крані справді стільки місця.
Словом, братухо, у мене ця макітра не лише для краси.
Дивіться, у нього тут квартира.
Мізків там до стобіса. А руки, бач, золоті, не пошкодуєте, що взяли. Рулимо, братухо, на схід. Я от у селян тютюнцем розжитися встиг. Ну ще як не шугонули вони мене своїм сраку. Ліхтарик мій їм йолопам не сподобався. Відтоді вони мене ані в село, ані на міст не пускають. Ось, можеш по канату вниз швицнути. Береш карабін, чіпляйся і поїхав. Але ти їх, якщо зустрінеш, зайвий раз у бійку не лізь.
Угу.
Вони ж бо темні, чисто пивні пляшки. Певно, громадину вашу яку здріли тут є й пообсиралися. А то ж судний день прибув точно за розкладом. Хе-хе-хе. Тож, я гадаю, тобі їх боятися нема чого. А от звірюки – то інша справа.
Узяти хоча б виродків цих. По одному вони тьху, чхнеш, розсиплеться. А зграя то вже геть інша штука. Розлютив, давай драла, поки живий. Я колись так був попав, йой мамцю, усі лахи покидав, вважай, без штанів утік. Ну, а ти думав, вони дурні-дурні, а хитрі, цеглою кидаються, як шверне, ого-го! Та найгірші, правду кажучи, люди. Бандити тут загніздилися віднедавна. Що їм треба, хрін допетраєш. На міст не лізуть, у село теж. Чекають на щось. З ними краще не зв'язуватися. У них розмова коротка. У селі подейкують, як вони тут засіли, місцеві зникати почали. На рибалку там чи на полювання підуть, і нема, з кінцями. Ну, забалакав я тебе зовсім, а начальник, либонь, чекає. Ти йди, йди, я тут поки що зустрінемось на поїзді.
Бачите, з власного досвіду можу сказати, прикольно по канадці їхати, так, це я відволікся. З власного досвіду можу сказати, дійсно, ось, наприклад, якщо порівнювати із Redux та Промінь надії метро, ну тут легше вбивати саме монстрів. Ну, якось там просто вони іноді так нападали, що важкувато від них відбиватися. От, ну поки що так. А от люди тут, мені здається, навпаки, складніше.
Аміре, Артеме, Семе. У нас тут ситуація. Анна не виходить на зв'язок. У кого які думки? Хто що знає?
Товаришу полковник, вона, здається, антени онде за 200 метрів від Аврори хотіла оглянути. Щось їй там привиділо.
Сама? А ви що? Які антени? Так, Артеме, хутко туди! І взагалі годі дзьобами клацати! Якщо натовці при повному параді не марширують, це не означає, що... Туристи! Кінець зв'язку!
Тут, бачите, вже натовці при повному параді. НАТО знову зібрала свою братву. Дивіться, щось я чи наче недооцінив монстрів, так? Вони вирішили мені зараз тут показати. Так, ага. Ну правильно, ото антенна і є.
На. Тобі, стерво. Та тут і схавати можуть. А вона сюди поперлась. Дурна дівчина. От що мені з нею робити, а? Скажіть, будь ласка. Нащо вона сюди поперлась? Ай. А, ну он, мабуть, прапор побачила, подумала теж, що там подружка НАТО з натовцями. <laughs> Ой, дурна бабисько, ой, дурна. Ага, ну он. Там, мабуть, вона і... О, і я тут. Ти тута. І я тута.
Артеме, ти мене кликав, там було так добре.
Угу.
Але я тебе почула. Ну і як би я тебе самого?
Ай, дурненька. Так, ми, мабуть, зробимо так. А там подивимось. Бо поки тут тиск є, то можна це використовувати як зброю. Ага.